Буянням народного життя щодалі рідше милуємось у дійсності. Зате багатьом сучасним митцям вдається увічнити на своїх полотнах іще те карпатське село. Серед них Василь Бенюк, молодий автор, представив закарпатським оглядачам збірку колоритних замальовок, натхнених естетикою староукраїнського побуту та фольклором.
Хочеться більш все показати, якби поєднати той абстрактний стиль з нашим українським мистецтвом, український дух якось передати, ту кольористику яскраву нашого краю, ну, краю Карпат, людей і цікаві їхні традиції. Ну, взагалі, що присуще нашим Карпатам, то я і стараюсь передати.
Професійно Василь Бенюк працює в живописі приблизно 8 років. Брав участь у низці колективних експозицій. Осібно вийти до публіки з власним доробком наважився лише цьогоріч. У квітні організував персональну виставку в рідному Прикарпатті, а тепер і на Закарпатті, батьківщині дружини митця. Пані Лариса, дизайнер за фахом, поділяє образотворче захоплення чоловіка. Є і порадницею, і першим критиком. Стежить за розвитком художника. Здобутками ж на цьому етапі цілком задоволена.
Ще на початку творчості своєї, і ну, в нього був тоді такий, напевно, період, тому що це якраз ці роботи йшли після цього, от де йде картина «Вічність», море, в нього така кольорова гамма була вся така стримана, він себе, видно, пробував, але зазвичай от зараз він малює в такій техніці мозаїчній, от йому подобається різнокольорові ці роботи, і він шукає колір, ну, знаходить. Тут є декілька його етапів, <laughs> можна сказати.
За стилем і технікою письма Василь Бенюк відчуває певне єднання з деякими європейськими художниками ХХ століття. Утвердився саме в такій живописній манері після участі в пленері в Іспанії. Колорит Мадрида влучно передав тремтливою мозаїкою барв. Роботи ці прикрасили стіни посольства України. Щодо Карпат у творах Василя Бенюка, вони справжні, яскраві, живі. В дечому перегукуються з творами знаних закарпатських художників, зокрема Юрія Герца.
Зразу відчувається, що є спільна тематика, спільна така духовна карпатська зближеність і в мотивах, і в сюжетах, і в манері подання, і в колористиці красок, в цій такій буянні кольорів. Як сам сказав автор, і дуже правильно він підмітив, що от буяє життя в Карпатах, виблискує різними формами, красками і подіями. Ось воно і відображене на полотнах.
Потрапити в стрімку і життєрадісну круговерть карпатського колориту можна, завітавши до зали обласного музею народної архітектури та побуту протягом 2 тижнів.